Привіт! Ми вам ще не набридли? З вами знову портал hi-gadget. Закінчився наш двотижневий розіграш, конкурс, розіграш призів. І ми вирішили розіграти все ж таки ці призи. Дякуємо нашим читачам і шанувальникам, які приймали участь в цьому розіграші. І для того, щоб стати переможцем нашого конкурсу, ми внесли в генератор чисел як випадкові числа. Всі учасники, які приймали участь і виконали всі правила, пронумеровані і внесені в даний генератор. І, ну що, приступимо. Всі учасники внесені в генератор. І яке число вибере генератор, той і переможе.
Я тебе не бачу.
Та яка різниця, хто кого бачить? <laughs> Так, ну. Привіт. 7. Переможець під номером 7. Наш основний переможець під номером 7. Хто ж наш основний переможець?
А нашим основним переможцем. Ядрить колотить, воно що-то затупило, подождіть. Так.
Під номером 7 у нас Marian Rab з Bibrka city. Вітаємо нашого переможця. Так як у нас є два подарунки. Перший подарунок був акустична колонка Xiaomi, а другий звичайна акустична колонка. Ну, перевіримо, хто ж наш наступний переможець. А наступним переможцем в нас буде номер 4. Переможець під номером 4. Дивимось, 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 дивимось. Трррррр, барабан на дрьоб, дрьоб. Віталій Гонолюк, місто Луцьк. Вітаємо нашого переможця. Тепер основне. Для того, щоб отримати подарунки, переможці, яких було вказано, мають відправити нам на мейл свої дані для того, щоб за допомогою нової пошти ми відправили їм подарунки. Приймайте участь, дивіться за нами, слідкуйте за новинами. І наступний розіграш, і ви будете переможцем.
Rising up, straight to the top. Had the guts, got.